Як швидко дізнатися інформацію про учасника, з яким ви вперше маєте справу в Прозоро? Часто ви або ваші колеги запитуєте у професійних спільнотах, хто із уповноважених осіб мав справу з конкретним постачальником. Звісно, що така інформація не стане причиною для дискваліфікації, та все ж завжди цікаво знати, з ким маєш справу, проаналізувавши досвід попередніх участей. Тепер у вас є можливість отримати всю потрібну інформацію в зручному форматі завдяки безоплатному аналітичному модулю від E-Tender. Це не якась інсайдерська інформація, це відкриті дані з Прозоро, просто структуровані за потрібними вам параметрами. Увійдіть до особистого кабінету на майданчику E-Tender, розділ «Дашборди». Введіть код Є Д Р П У постачальника і отримуєте доступ до аналітики. Серед безлічі доступних дашбордів, в яких представлена інформація, найбільше вас зацікавить два віджети: замовники, у тендерах яких брав участь цей постачальник, і чи часто він оскаржує тендери. Додатково ви також можете подивитися, в яких типах торгів найбільший відсоток участі, регіони, коди класифікатора та інше. Ви можете ознайомитися одразу з усім, що представлено на дашбордах, або ж вивантажити інформацію у звичному для роботи форматі Excel. Досліджуйте своїх контрагентів, користуйтеся інноваційними інструментами від E-Tender та будьте успішними у своїх закупівлях.